Безкоштовні консультації для львів'ян. Близько трьох тисяч мешканців отримали їх у юридичній службі у ратуші. Запрацювала служба у квітні. Це спільний проект міста та самопомочі.
Ще півроку тому, одразу після відкриття, до безкоштовних юристів у ратуші зверталося по двісті-триста людей. Зараз їх побільшало до шестисот. Майже половина із них хочуть отримати відповіді на соціальні питання. Ще тридцять два відсотки потребують консультацій у сфері житлово-комунального господарства. Решта – це трудові спори та сімейні справи.
У зв'язку з тим, що вступив в дію новий пенсійний закон, то була проведена пенсійна реформа, і дуже багато людей звертається за буквальним роз'ясненням норм закону, коли може піти на пенсію, коли в мене пільгова пенсія, щодо таких справ. Хоча у зв'язку з осінню настав цей період, коли активізуються мешканці з проблеми житлово-комунального господарства. Це також актуально, бо, як вже було зазначено, у нас почався опалювальний період, є багато боржників, відповідно і тепло до всіх будинків не було підведено вчасно.
Проте у юридичній службі не лише консультують, а й допомагають складати скарги та заяви до суду.
Так, я отримала відповіді, які права в мене є, яких в мене прав немає. Так, те, що мені було потрібно, я, я зрозуміла, отримала відповідь.
Консультації надають також у всіх райадміністраціях міста, а ще на гарячій лінії самопомочі за номером двісті дев'яносто сім тисяча і безпосередньо в офісі об'єднання на Карбишева вісім. За сім років роботи самопомочі консультації отримали понад шістдесят тисяч львів'ян.
Якщо потрібно у сфері житлово-комунального господарства, то ми звертаємось безпосередньо до надавача послуг. Чому він не виконує своїх обов'язків, нагадуючи про те, що він згідно договору зобов'язаний виконувати ці е, роботи. Якщо Л К П не хоче реагувати е, по такій усній співпраці, то ми пишемо звернення безпосередньо до них в письмовій формі, а також звертаємось в інші контролюючі органи.
Проте, якщо раніше самопоміч була в опозиції до міських служб, то тепер із ними співпрацює.
Телефонуємо до Л К П, телефонуємо до районних адміністрацій, до відділів міської ради. Кажемо: добрий день, телефонує Самопоміч, консультант такий-то, будь ласка, є така-то справа, потрібно її вирішити. І справді реакція є дуже позитивна, бо все-таки це є авторитет семи років роботи. За сім років Л К П і районні адміністрації, і підрозділи міської ради зрозуміли, що ми все одно будемо відстоювати думку мешканців, і зараз нам вже є легше працювати з ними. Але ситуація стосовно людей не змінилася, ми все одно є на їхній стороні.
За консультаціями як у ратушу, так і на Карбишева вісім звертатись можна щодня. А от у вихідні своє повідомлення можна залишити на автовідповідачі за номером двісті дев'яносто сім тисяча. Наступного робочого дня консультант самопомочі обов'язково телефонує до людини, яка зверталась.